Росіяни хочуть знести Донбас-Арену. Шахтар звільнив Ван Леувена та призначив Срну виконувачем обов'язків головного тренера. Чиє це рішення? А гранд європейського футболу хоче підписати Циганкова. Жирона назвала цінник. Найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Сьогодні буде дуже багато гарячих, цікавих новин і про все це будемо говорити. Дивіться це відео до кінця. Моя вам рекомендація. І стартуємо з кваліфаю Євро 2024. Чимало цікавих матчів вчора було, і матч Бельгія-Швеція був. Одне лише питання, що в цьому світі відбувається. За даними Aftonbladet, перед матчем у центрі Брюсселя, де проходить гра, відбулася стрілянина, внаслідок якої двоє людей у футболках збірної Швеції загинули. Цю інформацію підтвердила місцева поліція. Двох людей було <clears throat> біля таксі, ще один отримав поранення. Я перепрошую, що я зараз не кажу ці ключові слова, просто тоді YouTube зніметь монету у цього відео, воно буде гірше рекомендуватись. Ймовірний вбивця, який досі не затриманий, був одягнутий у помаранчевий жилет. Він під'їхав на місце злочину на мопеді. Під час самого інциденту він кричав «Аллах Акбар». Уряд Бельгії проводить термінову нараду. До того ж, було ухвалено рішення про скасування матчу між бельгійцями та шведами. Мазрауї і Бензема нічого не хочуть сказати? Чуть не в кожній країні мітинги на підтримку Палестини, там їх тисячі на вулицях, Європа їх дуже легко до себе пускала. Я вже думаю, може в нас не такі вже і копи погані. Слабо уявляю, щоб хтось у Києві так викинув і досі був би на свободі. Ми занепокоєні, стурбовані, але нічого робити не будемо. А може якраз треба щось робити, щоб війн в країнах не було. І щоб терористи по вулицям не розгулювали. Словом, пишіть свої думки в коменти. А ми крокуємо далі. У кваліфікації чемпіонату Європи Ю-21 молодіжна збірна України зіграла з командою Англії. Формальним господарям вдалося здобути перемогу. Україна двічі забила у першому таймі, відзначився Волошин та Очередько. У другій половині матчу англійці зрівняли рахунок, але на 90 плюс четвертій Квасниця встановив остаточний результат. Завдяки цій перемозі Україна очолила свою відбіркову групу, маючи в активі 9 очок. Який же крутий футбол показала наша молодіжка! В одному з минулих відео я говорив про те, що за першу сходинку з Англією буде складно боротись. Беру свої слова назад. Англії, певно, буде складно, бо футбол ми показали дуже крутий. Віримо, що і доросла команда покаже достойний і якісний футбол проти Мальти, яким ми будемо насолоджуватись. А щоб більше насолоджуватись і отримати ще більше азарту від гри, робіть прогнози у Favbet. Посилання в закріпленому коменті, за ним же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, друзі, пам'ятайте, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Крокуємо далі. Продовжується історія з Роспутьком.
Тепер вже його батя увірвався в гру. Поки що я не можу повідомити причину, чому Сашко втік з Шахтаря. Я можу сказати, що в Росії йому точно буде безпечніше. Інформація про прохання політичного притулку неправда. Мій син його не просив. Він просто подасть документи на російський паспорт, як це зробив би на своїй батьківщині в Донецьку. Зараз Сашка в жодній команді чекати не варто. Він дуже втомився від усього. Він розслаблюється і відпочиває поки що. Взагалі пофіг на цього ноунейма. Мампасі втік за кращим життям в Локомотив. І де він зараз? В загніваючому Западі. Вважаю, що це правильне і адекватне рішення на користь України. Чим більше таких розпутьків, які зачаїлись як щурі зараз, звалять в Росію, тим краще для України. Бо уявіть, що Україна перемогла, проводяться вибори, ці люди не повинні мати право голосу і впливати на політичні процеси в Україні. Коротше, це добре. І я підписуюсь під кожним словом. Ну але від Шахтаря далеко ми не йдемо. Патрік Ван Леувен. Все. Ван Леувен протримався на цій посаді 105 днів. Як повідомляє Ігор Бурбас, це було рішення Ахметова звільнити Ван Леувена. І в мене лише одне питання. Нащо звільнили Йовічевича? ВО нині буде Срна. При всій повазі. Це кіт у мішку, ніхто не знає, як себе Срна покаже в якості головного тренера команди. Ну, ВО, ну але головного ми розуміємо. Що це за хаос відбувається нині в Шахтарі? Звільнили Йовічевича, котрий показував нормальні результати. Було чемпіонство, при тому, що команда була в кризі. Були достойні якісні виступи в Єврокубках. Що відбувається? Баварія проявляє інтерес до півзахисника Жирони та збірної України Віктора Циганкова, повідомляє АС з посиланням на Більд. Вказано, що мюнхенський клуб уважно стежить за гравцем і відправляв скаутів, щоб спостерігати за ним. Жирона вважає його важливим активом і готова продати не менш ніж за 30 мільйонів євро. При цьому 50% від суми трансферу отримує «Динамо», де він виступав до цього. Також вказано, що у Жироні сподіваються втримати українця як мінімум до кінця сезону і чекають на його повернення після травми, через яку він пропустить близько місяця. І в принципі, я вірю в цю інформацію, що Баварія реально цікавиться Циганковим і він може туди прийти. Ми нині бачимо, який футбол він показує в Жироні. Так, він нині на травмі, але якби на травмі не був, він би продовжував запалювати. І мене дуже радує тенденція, що Циганков після того, як пішов в «Динамо», він тільки прогресує. Тому така інформація цілком ймовірна, вірогідна, і я думаю, що з часом він може перейти в якийсь гранд. Вірите ви в це чи ні, пишіть в коментарі. А я вам скажу, що ви точно дізнаєтесь першими про трансфер Циганкова, якщо у вас на смартфоні буде застосунок Трибуна.ком. Качайте його за посиланням в описі або за цим QR-кодиком. На трибуні є все: матч-центр, статистика, новини, фактурно, корисно, оперативно. Все є в застосунку Трибуни. Качайте. І гайда далі.
До дуже цікавої новини. В соціальних мережах почало ширитись відео від локального пропагандиста з Донецьку. На ньому він розповідає, що окупанти хочуть знести Донбас-арену.
Арену, походу, реально собираются сносить, потому что много где я вижу в новостях, да и видосы в ТикТоке, то главные опорные балки потрескались, и Донбасс-арена пришла в негодность, в связи с чем ее придется, походу, снести. Да, обещают, что построят более функциональный, лучше, современный, но как будто каждый дончанин уже привык видеть ее в таком обличии. Это такой стал символ города, и, ну, не знаю, если, мне кажется, есть возможность ее лучше восстановить, я бы лучше восстановил, потому что, действительно, посмотрите, как можно такую красоту снести.
Що на цей рахунок думаю я? По-перше, треба завжди фільтрувати те, що кажуть пропагандисти. Банальна історія, навмисно робити такі сюжети, щоб у нас побомбило. А по-друге, ну, відремонтувати то ж не їхня історія, правильно, треба знести і... Але, звісно, ми всі розуміємо, чому орки не ремонтують Донбас-арену. Бо прекрасно розуміють, що зовсім скоро ми туди повернемось. І нащо для ворога робити таку допомогу? Повернемось, відремонтуємо і покажемо, що таке справжній футбол. До речі, вчора збірна Боліти зіграла в нічию з Кенією, програючи в рахунку. Круто, як же сильно у них виріс футбол після чемпіонату світу 2018, яким вони так пишались, стільки арен зробили. І сонце, подивіться, яке яскраво вийшло. А це, я думаю, знак. Знак того, друзі, що зовсім скоро ми на ту Донбас-арену повернемось і її відремонтуємо. А ті, хто хоче її знести, знесіть собі. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па.